Мої вітання, любі! Пропоную зануритися в літо, в наше спекотне, південне, повне сонця і кольорів літа. Тема про червоні троянди, яких я ніколи раніше не любила. Ну, бо я ні в чому не розбиралася. <laughs> Саме так, любі. Навіть оці сорти з'явилися в мене не одразу. До речі, це два кущика троянд, ось таку вони площу займають. Ці сорти з'явились якось, мабуть, вже на другий, третій рік після того, коли я зрозуміла, що троянди – це моє нове захоплення. Деякі сорти з'являлися взагалі випадково, але зараз я розумію, що мій садочок ніколи не був би таким пристрасним та драматичним без цих троянд. Републік де Монмартр від Дельбар. Як же я мілувалася в цьому році цією трояндою. А, мабуть, так і додам. Троянди топ, якими я мілувалася, бо в мене є ще інші червоні троянди, але ось буде про топ, якими я мілувалася. Яка ж вона ароматна, яка вона мила, все як має бути. Я її вдихала, я притулялася до неї. <laughs> Любов, любов. Ну, панство Дельбар, вони розуміються, як закохати нас в свої троянди. В них взагалі червоних троянд шедевральних є багатенько. Ось так витримує нашу спеку ця трояндочка Републік де Монмартр. Флорибунда від Дельбар на нашій спеці витримує все. Я в захваті від цього сорту. Раджу всім. А це впізнаваний, ні на кого не подібний Аскот. Любі, можливо, я помиляюся. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знаєте сорти троянд подібні на Аскот. Ну, бо по формі піоноцвітні троянди є. Але ось колір, в нього ж ще і колір, він такий вішневий, він такий шляхетний, квітів повна, кущик. Бачите, який кущик. Коли я дивлюся, мені навіть не віриться, що це чайна гібридна троянда. Це диво від Тантау. І спочатку у мене якось не склалося з цією трояндою, я її відсадила, два рочки вона в мене бастувала, не квітувала, але потім, коли вона заквітувала, м-м-м, любов, любов, насолода для очей Аскот. Пишіть, любі, про свої улюблені сорти троянд червоних. Ну, а це, любі, класіка мого мілування, троянда Хайнц Вінклер або Омаш е Барбара. Я завжди її показую, я завжди нею мілуюся, ну бо неможливо, неможливо Це троянда шедевральна. Не тільки тому, що в неї дуже гарні пелюсточки, що в неї дуже гарний колір, а як вона тримається на нашому сонці. Ця троянда одна із чемпіонів цвітіння. Любі, раджу всім, в кого немає, знайдіть місця. Особливо раджу тим, хто не буває постійно біля свого садочку. Можливо, у вас є дача, посадіть, і ви побачите цвітіння цієї троянди стопроцентно. Ви побачите її, бо вона квітує не тиждень, не два, вона квітує постійно. А це малікорн. Який він темний, а яка в нього форма. Оце все один кущ, оце така велика флорибунда. О, бджілочки сідають, але вони потім покидають цю трояндочку, бо вона не має аромату. Але яка форма квітки? Він, до речі, не такий стійкий, як його сусідка Хайнц Вінклер або Омаша Барбара, а, ну, мабуть, тому що він дуже темний. Але все рівно чарівна троянда, дуже рясна. Ой, я не можу сказати, що я мілуюся цією трояндою. Я, мабуть, чаруюся. Оце стою і розглядаю її пелюстки. Маестро Дельбар, як завжди, шедевральні троянди від Дельбар. В мене вони поряд. І ось така червона пляма, <laughs> такий червоний ковер. Монна Ліза. Моя ти улюблена трояндочка, я завжди її нахвалюю. Ця троянда, вона має жагу до квітування в нашу спеку. Навіть на відео можна побачити, що так пелюстки втрачають вже кольори. Любі, а як я завжди кажу, а вас ось так поставити посеред п'ятдесяти градусів плюс по Цельсію, то як там з нашими кольорами? Все буде в порядку. Я вважаю, що це одна із найкращих таких маленьких робочих лошадок від Міян, Флорибунда, Монна Ліза. Також раджу для всіх, в кого мало часу, хто не буває постійно біля своїх троянд, ви побачите обов'язково її цвітіння, і вона не додає клопіту, бо вона не хворіє. Ось така моя маленька улюблена Монна Ліза. Ще є дуже подібна до неї червона троянда Ред Леонардо да Вінчі. Я маю дуже-дуже-дуже поганенький кущик, але це не вада сорта, це вада мого саджанця, але сорт відмінний. Також довго тримаються пелюсточки, колір в них подібний, але форма трошки різна.
Зараз я просто покажу, як відрізняється Ред Леонардо від Монни Лізи, і це наочно ви побачите, що різниця є. Нібито колір один, а форма квітки різна. Ось зліва Ред Леонардо, справа це Монна Ліза. Раджу всім, дуже гарні флорибунди. А це маленька трояндочка, також маленька раб- роботяща поні. Це шраб, йому ще в мене два рочки. І ну і може бути запитання, чим ти тут милуєшся? Чим я милуюся? Милуюся я тим, що він цвіте постійно. Він починає сезон одним з перших, і він його закінчує вже взимку. Неймовірно, витривала троянда, в якої жага до цвітіння не перевершена. Це троянда канадійської селекції Морден Кардінет. Вона дуже витривала, і я закохалася в цю канадійську селекцію. Хто би міг подумати, що на півдні я в себе буду висаджувати канадійок. Але вони дуже стійкі, дуже. Так, вона підхоплювала борошнисту росу разом зі всіма трояндочками іншими нестійкими, ну, але це була єдина її вада. Але рік такий був двадцять четвертий. Але оці вогники її квітів, вони були весь сезон зі мною. Раджу всім, бо життя навчила любити не тільки гарнюсіньких, життя навчила любити стійких, витривалих, відданих цвітінню. Ось така в мене думка зараз, любі, про червоні троянди, що без них садочок був би так милим, можливо, якимось романтичним, але вони додають пристрасті, жизнестійкості, драматизму. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. Ваша Лариса. Разом ми робимо наш український YouTube. Па-па!